Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі YAYA. Сьогодні в нас буде преміум годинник від компанії Garmin, а саме Fenix 6X Pro. І сьогодні ми разом з вами розпакуємо його та порівняємо з годинником від Apple Watch. І безпосередньо ви напишете в коментах, який годинник вам сподобався більше. Так, і переходимо безпосередньо до розпакування. Так, що в нас тут? Ага, тут у нас пломба. Зараз ми за допомогою канцелярського ножика проріжемо її. Так, і, в принципі, все. Знімаємо кришечку. Так, і нас зустрічає годинник від компанії Garmin. Так, зараз ми подивимось, що йде разом з годинником у комплекті. Так, сам годинник. Далі. Інструкція на багатьох мовах. Garmin серія 6 та зарядний пристрій. Зарядний пристрій, так, де безпосередньо наш годинник буде заряджатися. Так, і подивимось на наш годинничок. Ось такий. Ось такий, і безпосередньо порівняємо з Apple Watch. Набагато більше. Це максимальна серія X Pro. Зараз ми завантажимо всю, пройдемо шлях підключення, завантажимо безпосередньо годинник і одягнемо Apple Watch та Garmin і порівняємо, як вони будуть виглядати на руці. І так, дивимось, на лівій руці у нас Garmin Fenix 6X Pro. На правій руці у нас Apple Watch. І ось, як ви можете бачити, отак вони виглядають. До речі, кістка у мене не дуже товста, але в принципі 6X Pro виглядають достатньо впевнено.
Тому ось так або ось так, як вже кому подобається. І так, сьогодні в нас на розпакуванні був годинник від компанії Garmin, а саме Fenix 6X Pro. І, любі наші глядачі, напишіть, будь ласка, в коментах, який з годинників вам сподобався більше. Це Garmin чи Apple Watch. На цьому наше коротеньке відео добігло до кінця. Бажаємо всім здоров'я, бажаємо всім процвітання, бажаємо всім перемоги і бережіть себе та Україну. Слава Україні! Всім пока!